Привіт усім! Пам'ятаєте зі шкільних уроків хімії такий термін «індикатори»? Звучить, може, трохи й нудно, але що, як виявиться, що ця проста ідея ховається за справжніми дивами? Вона розфарбовує квіти в саду, робить безпечною їжу на столі і навіть створює матеріали майбутнього. Так, сьогодні ми поговоримо про справжніх хімічних хамелеонів або по-науковому про кислотно-основні індикатори.
Ну що ж, давайте почнемо із загадки, яку, я впевнений, багато хто бачив на власні очі. От є гортензія, і один і той самий кущ може бути то синім, то раптом рожевим. Як це так? Це якась магія? Може, це просто різні сорти? Ні, ні і ще раз ні. Насправді це чиста хімія в дії. І відповідь на це питання відкриє нам цілий світ, який ми сьогодні й будемо досліджувати. Гаразд, час розібратися, що ж це за звіри такі ці хімічні хамелеони. В основі всього, як ми вже з'ясували, лежить поняття індикаторів. Але що це таке і як, власне, воно працює?
Індикатори – це, по суті, справжнісінькі хімічні детективи. Уявіть, вони вміють бачити те, що для нас невидиме – кислотність чи лужність розчину. І вони повідомляють нам про це найпростішим способом, просто змінюючи свій колір. І от завдяки цим нашим детективам ми можемо чітко зрозуміти, з яким саме середовищем маємо справу. А їх цих середовищ є три основних типи. Давайте швиденько по них пройдемось. Почнемо з першого. Це кисле середовище. Ну, тут усе просто. Його утворюють кислоти. Найпростіші приклади є просто на кухні. Кислий на смак лимонний сік або звичайний оцет. А от повною протилежністю кислому є лужне або основне середовище. Його утворюють основи або луги. Це, наприклад, розчин звичайної харчової соди або, скажімо, більшість мийних засобів, які часто такі слизькі на дотик. І нарешті третій тип – це нейтральне середовище. Як можна здогадатися з назви, воно, ну, ні те, ні се, ані кисле, ані лужне. Ідеальний приклад, звісно ж, це чиста вода.
З правилами гри розібрались. Тепер давайте познайомимося з головними гравцями на цьому полі, бо індикаторів є чимало, і кожен з них, знаєте, має свій характер, свою палітру кольорів і своє особливе завдання. Отже, погляньмо на цю табличку. Тут у нас, так би мовити, четвірка основних героїв. Перший – лакмус. Це класика, всі його пам'ятають зі школи. В кислоті червоний, в лузі синій. Далі метилоранж. Він працює схоже, але його кольори – це відтінки червоного і жовтого. А от третій, фенолфталеїн, це взагалі окрема історія. Він такий собі тихий шпигун. В кислому і нейтральному середовищі він просто безбарвний, ніяк себе не видає. Але варто з'явитися лугу, і він миттєво спалахує яскраво малиновим. Ну і, звісно, універсальний індикаторний папірець. Це такий собі швейцарський ніж у світі хімії, який показує цілу веселку кольорів.
І ось ця особливість фенолфталеїну, те, що він безбарвний у двох з трьох середовищ, можна подумати, що це якийсь недолік. Але ні, насправді це його суперсила. Подумайте самі, він не створює зайвого інформаційного шуму, він просто мовчить, мовчить, а потім, бать, дає один єдиний, але дуже чіткий сигнал. Увага, тут луг. Це як пожежна сигналізація. Вона ж не грає музику весь час, а вмикається лише тоді, коли є реальна небезпека. І саме це робить його незамінним для певних, дуже точних завдань.
Тож виходить, що все залежить від завдання. Потрібно просто знати, чи є в розчині луг, так чи ні. Беремо фенолфталеїн, це наш вузький спеціаліст, такий собі детектор лугів. А якщо потрібно знати більше, не просто чи є, а наскільки кисло або наскільки лужно, тоді нам потрібен універсальний індикатор. Це вже мультитул, справжній хімічний коктейль з кількох різних індикаторів, який показує не просто чорне і біле, а цілий спектр кольорів, що відповідає силі кислоти чи лугу.
Універсальний індикатор – це без перебільшення справжній швейцарський ніж у світі хімії. Чому? Бо це не одна речовина, а ціла суміш з кількох індикаторів. І тому він дає не два-три кольори, а цілу веселку, повний спектр відтінків для дуже точного визначення. І найкрутіше, що користуватися ним, ну, неймовірно просто. Особливо, якщо це паперові смужки. Дивіться, все зводиться до трьох кроків. Крок перший – занурюємо смужку в розчин. Другий – дивимось, як вона миттєво змінює колір. І третій, фінальний – просто порівнюємо цей новий колір зі шкалою.
З теорією та лабораторними штучками, здається, розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте вийдемо за межі пробірок і подивимось, де вся ця кольорова магія працює в реальному житті. І почнемо ми, скажімо, з фермерського поля.
І це насправді суперважливо, бо уявіть собі, можна купити найдорожчі, найкращі добрива, всипати їх у землю, а рослина все одно буде чахнути. Чому? А тому, що неправильна кислотність ґрунту – це наче замок на холодильнику. Їжа є, її повно, але рослина просто не може її засвоїти, не може її з'їсти, вона буквально голодує посеред банкету. Саме тому фермери постійно перевіряють pH ґрунту, щоб знати, що робити – підкислити його чи, навпаки, розкислити вапном.
І ось тут ми повертаємося до нашої загадки з самого початку, до гортензії. Тепер все стає на свої місця, правда ж? Гортензія – це ж просто живий природний індикатор. Її квіти – це лакмусовий папірець від самої природи. Росте в кислому ґрунті, квіти будуть синіми, пересадили в лужний – стануть рожевими. Це ж просто неймовірно!
Так, від саду йдемо далі, на кухню. Бо, виявляється, ті самі хімічні принципи працюють і в харчовій промисловості. І тут вони відповідають не тільки за смак, але й, що набагато важливіше, за нашу з вами безпеку.
Головний ворог будь-якого консервування, і домашнього, і промислового – це страшне слово ботулізм. Дуже небезпечна штука. Але є в цієї бактерії одна слабкість – її ахілесова п'ята. Вона абсолютно не виживає в кислому середовищі, просто не може там існувати.
І от тепер зрозуміло, чому в маринади завжди додають оцет. Це не просто для того, щоб огірочки хрумтіли. Це в першу чергу створення того самого кислого середовища охоронця. Це надійний замок на дверях банки, який не пускає всередину небезпечні бактерії. І, звичайно, на великих виробництвах ніхто не покладається на око. Там за допомогою індикаторів чітко перевіряють, чи достатньо надійно зачинені ці двері в кожній партії.
А є сфера, де контроль кислотності – це не просто безпека, а справжнє мистецтво. Я говорю про сироваріння. Весь процес створення сиру, по суті, це дуже тонке і кероване диригування рівнем кислотності. Сировар, як диригент, постійно стежить за pH, бо саме від цього залежить буквально все, чи буде сир твердим, як пармезан, чи м'яким, як моцарела. І, звісно ж, від цього залежить його неповторний смак.
Отже, ми побачили, як ця ідея працює в землі, в їжі, але повірте, це лише верхівка айсберга. Тому що зараз цей простий принцип зміни кольору, щоб щось показати, веде нас прямісінько у майбутнє, у світ так званих розумних матеріалів.
Сама ідея, що якийсь матеріал може з нами говорити, візуально сигналізувати про невидимі зміни, вона і є основою для фантастичних технологій. І найцікавіше, що всі ці футуристичні речі – це, по суті, просто дуже просунуті нащадки того самого скромного лакмусового паперця зі шкільного кабінету хімії.
Просто на секунду уявіть собі, харчова плівка, яка сама червоніє, коли м'ясо під нею починає псуватися. Або медичний пластир, який змінює колір, сигналізуючи лікарю про інфекцію в рані ще до того, як з'являться інші симптоми. Або навіть фарба на крилі літака, яка виявляє втому металу і невидимі мікротріщини, просто змінюючи відтінок. Це ж фантастика! Але це та сама хімія, що змушує гортензію міняти колір, просто виведена на абсолютно космічний рівень.
От і виходить, що проста, навіть здавалося б, нудна шкільна тема виявилася ключем до цілого всесвіту. Від квітів у саду і сиру на столі до матеріалів, які будуть рятувати життя і робити технології безпечнішими – усе це спілкування з нами мовою кольору. І це, звісно, змушує замислитися. Якщо ми вже навчилися бачити таку невидиму річ, як кислотність, то які ще невидимі світи ми зможемо розфарбувати і побачити вже завтра?